Пожежникам працюється невесело. То одразу біля пожежної частини ринок з купою припаркованих автівок, то біля житлового будинку бетонний блок. У Рівному таких порушень рятувальники можуть нарахувати сотні.
В основному в нашому місті, так як на тому самому районі Північному, під'їзд має бути з чотирьох сторін. Ну, з часом, бачите, будинки вже не один рік у нас стоять, 10, 20, 30 років. Повиростали дерева, люди самовільно повстановлені, значить, черепашки, так звані гаражі одноосібні, які, в свою чергу, стоять без ніяких на то дозвільних документів, які просто-напросто заважають під'їзду пожежного автомобіля.
А ось і згаданий мікрорайон Північний. Тут, окрім вузьких вулиць та приватних автівок, ще й наставлені мешканцями клумби.
Тут клумба вже стоїть приблизно до 10 років.
Інша проблема – високі дерева, що ростуть під вікнами багатоповерхівки. Під'їзд автодрабини і рятувальна операція з її допомогою стає неможливою. До того ж на заваді ще й електроопора.
Уявимо, якщо буде горіти четвертий поверх, то я вже не виставлю драбину, бо заважають провода. Це основне електропередачі. Ну, а нижче заважають дерева. Теж не виставимо.
Мешканці навіть і не думали, що гілля дерев може бути на перешкоді у пожежників.
Мої двері на ту сторону хата. Я тут, вони мені не мішають. А як в случай пожежі, ну звичайно, що треба.
А це інший будинок, все на тому ж Північному. Ось ця бетонна брила не пропускає пожежну машину. Мешканці цього будинку встановили її для того, аби діти, які гуляють у дворі, не потрапляли під колеса інших автівок. Люди кажуть, вони самі попросили комунальників, аби перекрити транзитну вулицю. Ще років 3 тому тут щодня курсували десятки машин, а діти, які грались на подвір'ї, навіть потрапляли під колеса. Зараз у двір заїжджають лише машини мешканців, але така бетонна перешкода затримує пожежників. У разі лиха людям чекати доведеться на них довше. Об'їзд займе дорогоцінні 10 хвилин.
Конкретно до цього будинку є під'їзд, але ж він має, щоб до нього доїхати, потрібно об'їхати 5 лишніх будинків. Це займе приблизно лишніх 10 хвилин.
Летить машина. Я живу в 34-му будинку, у мене та сама ситуація. Вилітають, не дивляться, ще й вилазять, і починає матюкатися, і кричати, і йому доказують, що дитина, а він держи, ну держи, ну то мені її прив'язати до себе, чи що.
Комунальники про бетонну загорожу знають. Додають, якщо пожежники звернуться з проханням, блок приберуть.
На цю
Скаргу мешканців відреагувало управління жилищно-комунального господарства, яке прийняло рішення цей проїзд перекрити. Якщо не можна, значить, пожежна охорона повинна була звернутися до нас. І ми прийняли рішення. Якщо вона незаконна, ми б його демонтували і все вирішення питання. Звернення нікого не було.
Що ж до високих дерев, то їх повинні на прибудинковій території обрізати працівники того ж ЖЕКу за зверненням мешканців, пояснили працівники тресту зеленого господарства. Пожежники ж додають, вони теж обов'язково писатимуть до комунальних служб і слідкуватимуть, аби проїзду спецтранспорту не заважали самовільні конструкції. Бо у заручниках у випадку пожежі будуть не лише вони, а й життя мешканців усього будинку. Людмила УСІК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».